Коли ми уявляємо середньовічного шпигуна, на думку часто спливає романтичний образ з фільмів – людина в чорному плащі, що крадеться темними вулицями замку. Насправді, шпигунство в середньовіччі було набагато складнішим, небезпечнішим та розгалуженішим ремеслом, ніж це показують у кіно. Це була справжня наука виживання, де одна помилка коштувала життя, а успіх міг змінити хід війни чи долю цілого королівства. Шпигуни середньовіччя не мали сучасних технологій, але їхня винахідливість, психологічна майстерність та готовність ризикувати перевершували багато того, що ми бачимо в сучасному шпигунстві. Вони використовували те, що завжди було під рукою – людську довіру, жадібність, страх та амбіції. Перше і найважливіше правило середньовічного шпигунства – ніколи не виглядати як шпигун. Найуспішніші агенти середньовіччя були звичайними на перший погляд людьми. Торгівці, що подорожували між містами та королівствами, були ідеальним прикриттям для шпигунства. Вони мали природню причину перетинати кордони, спілкуватися з різними людьми, відвідувати замки та міста. Купець, що продавав тканини чи прянощі, міг вільно розпитувати про ціни на зерно, що непрямо вказувало на стан урожаю та готовність країни до війни. Він міг рахувати вози з залізом, що в'їжджали в місто, а це давало уявлення про виробництво зброї. Торгівці мали доступ до замкових кухонь, де слуги охоче ділилися плітками про своїх господарів за кубок доброго вина чи кілька монет. Монахи та мандрівні ченхи були ще кращим прикриттям для шпигунства. Церква в середньовіччі мала величезний вплив, і духовні особи могли вільно пересуватися навіть під час воєн. До них ставилися з повагою, їм довіряли, їх запрошували в найвищі кола суспільства. Священник міг сповідувати лицарів перед битвою і дізнаватися про плани наступу. Мандрівний монах міг зупинятися в різних монастирях, де збиралася інформація з усієї округи. Аббат великого монастиря часто знав більше про політичну ситуацію, ніж багато світських лордів. Деякі церковні ордени навіть спеціально готували своїх людей для збору розвідувальної інформації, хоча офіційно це, звісно, ніколи не визнавалося. Менестрелі, жонглери та мандрівні актори також були чудовими шпигунами. Вони розважали як простолюдинів на площах, так і знать у замках. Їхня присутність здавалася такою нешкідливою, що люди часто забували стежити за своїми словами в їхній присутності. Менестрель міг співати пісні в таверні, де збиралися солдати, і підслуховувати їхні розмови про майбутні походи. Його запрошували на бенкети, де п'яні лорди хвалилися своїми планами чи скаржилися на своїх сюзеренів. Найрозумніші менестрелі навіть складали спеціальні пісні, які містили закодовані послання. Одна строфа для публіки, інший прихований смисл для того, хто знав, як слухати.
Після виступу вони їхали до наступного міста, несучи з собою купу цінної інформації. Жінки відігравали особливу роль в середньовічному шпигунстві, хоча їхній внесок часто применшується в історичних джерелах. Куртизанки та коханки мали доступ до найінтимніших таємниць можновладців. Чоловіки в ліжку часто втрачали пильність і ділилися інформацією, яку ніколи б не розголошували своїм радникам. Придворні дами могли підслуховувати розмови в покоях королеви, де обговорювалися найважливіші державні справи. Служниці в замку були практично невидимими для знаті, їхня присутність сприймалася як частина меблів, і при них говорили про речі, які ніколи б не обговорювали при сторонніх. Деякі правителі навмисно підсаджували своїх агенток як служниць до дворів потенційних ворогів, і ці жінки роками збирали інформацію, яка потім використовувалася в критичні моменти.
Технічні методи середньовічного шпигунства були на диво витонченими, враховуючи обмеження епохи. Перехоплення листів було одним з найпоширеніших способів здобуття інформації. Королівські гінці, що везли важливу кореспонденцію, ставали мішенями для ворожих агентів. Досвідчений шпигун міг підкупити гінця, скопіювати печатку та прочитати лист, після чого так майстерно запечатати його знову, що одержувач нічого не помітить. Іноді використовувалися ще хитріші методи. Лист парили над киплячою водою, щоб воскова печатка розм'якла і відкрилася, не поламавшись. Найцінніші агенти вміли ідеально підробляти королівські печатки, що дозволяло не лише читати чужі листи, а й підкидати фальшиві послання. Невидиме чорнило існувало задовго до того, як про нього написали в шпигунських романах ХХ століття. Середньовічні шпигуни використовували сік лимона, цибулі або молоко для написання таємних повідомлень між рядками звичайного листа. Коли потрібно було прочитати приховане послання, папір підігрівали над свічкою, і невидимий текст проявлявся коричневими літерами. Інший метод – писати повідомлення розчином заліза в воді, яке ставало видимим після обробки листа дубильною кислотою. Деякі агенти йшли ще далі. Вони голили голову довіреній особі, татуювали на шкірі повідомлення, чекали, поки волосся відросте, і відправляли цю людину як живий лист. Одержувач просто знову голив голову і читав послання. Шифри та коди були життєво важливими для середньовічних шпигунів. Найпростіший метод – підстановничний шифр, де кожна літера замінювалася на іншу за певною системою. Наприклад, А стає Г, Б стає Д і так далі.
Більш складні шифри використовували кодові книги, де цілі слова або фрази замінювалися символами чи числами. У 13 столітті англійський філософ Роджер Бекон описував методи криптографії, які використовувалися розвідниками того часу. Венеціанці, чиї торгові інтереси простягалися по всьому Середземномор'ю, розробили одні з найскладніших шифрувальних систем середньовіччя. В Венеції навіть існувала спеціальна державна служба, яка займалася перехопленням та розшифруванням чужих повідомлень. Фізичне проникнення в замки та фортеці вимагало неабиякої майстерності та холоднокровності. Шпигун міг влаштуватися на роботу звичайним слугою – конюхом, кухарем, прибиральником. Такі посади давали доступ до всіх частин замку без зайвих підозр. Конюх міг підслуховувати розмови лицарів, що приїжджали з дорученнями. Кухар знав, скільки їжі замовляється, що вказувало на кількість людей у гарнізоні. Прибиральник заходив у всі кімнати, включно з кабінетом лорда, де могли лежати важливі документи. Найсміливіші агенти проникали в замки під виглядом будівельників чи ремісників, що прийшли щось полагодити. Це давало можливість вивчити укріплення, підрахувати кількість охорони, знайти слабкі місця в обороні замку. Підкуп завжди був і залишається одним з найефективніших інструментів шпигунства. В середньовіччі, коли більшість людей жили в бідності, кілька золотих монет могли купити душу практично будь-кого. Незадоволений васал, якому сеньор не виплачував обіцяну винагороду, легко ставав інформатором. Казначей, який мав борги, міг продати відомості про фінансовий стан королівства. Начальник варти, ображений тим, що його обійшли підвищенням, міг розповісти про слабкі місця в обороні замку. Професійні шпигун-майстри вміли розпізнавати таких людей, тих, хто мав причини для образи, хто жив не по засудах, хто мав таємні пороки. Найкращі агенти не просили інформацію прямо. Вони ставали друзями своїх жертв, входили в довіру, а потім непомітно витягали потрібні відомості. Тортури та тиск використовували, коли тонкі методи не спрацьовували. Полонених вояків, особливо офіцерів, допитували про плани їхнього командування. Купців з ворожої країни могли затримати під надуманим приводом і змусити розповісти про економічний стан їхньої батьківщини. Але найрозумніші шпигун-майстри знали, що тортури часто дають ненадійну інформацію. Людина під катуванням скаже все, що від неї хочуть почути, правда це чи ні. Тому вони воліли психологічний тиск. Агента могли посадити в камеру з підсадним, який представлявся товаришем по нещастю і витягав інформацію під час довірливих розмов. Або так звані друзі могли погрожувати родині жертви, що часто виявлялося ефективнішим за будь-які фізичні муки.
Організація шпигунських мереж у середньовіччі була справжнім мистецтвом. Найрозумніші правителі розуміли, що один агент, яким би талановитим він не був, не зможе забезпечити всією необхідною інформацією. Тому створювалися цілі мережі інформаторів, де кожен знав тільки свою частину справи. Простий селянин біля кордону повідомляв місцевому священнику про незвичайний рух військ, священник передавав інформацію торговцю, який їхав до міста, торговець розповідав про це своєму контакту при дворі, а той уже доносив безпосередньо королю або його шпигун-майстеру. Така багаторівнева система захищала мережу. Якщо хтось був викритий, він не міг видати всіх інших, бо просто не знав їх. Венеціанська республіка створила одну з найефективніших розвідувальних служб середньовіччя. Рада Десяти, таємний керівний орган Венеції, контролювала величезну мережу агентів по всьому Середземномор'ю та далі. У кожному великому торговому місті від Константинополя до Лондона працювали венеціанські купці, які були не тільки торговцями, а й очима та вухами республіки. Вони збирали інформацію про політичні інтриги, військові приготування, економічний стан різних держав. Венеція навіть винайшла систему дипломатичних донесень, де посли були зобов'язані регулярно надсилати детальні звіти про все, що відбувається в країнах, де вони служили. Ці донесення зберігалися в таємних архівах і формували величезну базу розвідувальних даних. Англійська корона за правління Едуарда І та його наступників також розбудувала потужну шпигунську мережу. Особливо активно вона використовувалася під час війн з Шотландією та Францією. Англійські агенти проникали до шотландських кланів, підкуповували французьких дворян, створювали мережі інформаторів у прикордонних регіонах. Один з найвідоміших англійських шпигунмайстерів, Френсіс Вулсінгем, що служив при дворі Єлизавети І вже наприкінці середньовіччя, довів цю систему до досконалості. Він контролював агентів у всіх європейських столицях і навіть створив спеціальну школу для підготовки шпигунів. Його люди викрили безліч змов проти королеви, включаючи відому справу Марії Стюарт. Французькі королі не відставали від своїх сусідів. За часів Столітньої війни між Англією та Францією обидві сторони активно використовували шпигунів. Французькі агенти проникали до англійських таборів під виглядом селян, що продавали продукти. Вони підраховували кількість наметів, оцінювали стан озброєння, слухали розмови солдатів. Особливо цінною була інформація про настрої в армії, чи є невдоволення серед вояків, чи вистачає їжі та грошей на утримання військ. Іноді французькі шпигуни навмисно поширювали чутки та дезінформацію в англійському таборі, щоб посіяти паніку або підштовхнути ворога до помилкових рішень. Один добре розміщений агент міг спричинити більше шкоди, ніж ціла ескадра лицарів.
Папський престол у Римі мав, можливо, найрозгалуженішу розвідувальну мережу середньовічного світу. Католицька церква була присутня в кожній християнській країні, і ця присутність давала неймовірні можливості для збору інформації. Папські легати, що відвідували різні королівства з дипломатичними місіями, фактично виконували функції шпигунів. Вони доповідали Риму про політичну ситуацію, про конфлікти між правителями, про єретичні рухи, про все, що могло вплинути на позиції церкви. Інквізиція, створена для боротьби з єресю, також займалася шпигунством. Її агенти проникали в підозрілі групи, збирали інформацію про опозиційно налаштованих осіб, стежили за тими, хто міг становити загрозу для церковної влади. Деякі релігійні ордени спеціалізувалися на розвідувальній діяльності, хоча офіційно це ніколи не визнавалося. Тамплієри, що контролювали величезні фінансові ресурси і мали осередки по всій Європі та на Близькому Сході, володіли інформацією, якої не мав ні жоден світський правитель. Їхні командорства були справжніми центрами збору розвідданих. Госпітальєри, що опікувалися хворими та пілігримами, також мали доступ до величезної кількості інформації. Люди, які лежали в їхніх лікарнях або проходили через їхні притулки, часто ділилися цінними відомостями. Францисканські та домініканські ченці, що мандрували по всьому християнському світу, були ідеальними розвідниками. Їхня присутність не викликала підозр, і вони могли вільно спілкуватися з людьми всіх класів.
Методи дезінформації та психологічних операцій були добре відомі середньовічним шпигунам. Поширення фальшивих чуток могло деморалізувати ворожу армію або населення цілого міста. Перед облогою агенти проникали в місто і починали шепотіти на ринках та в тавернах про те, що допомога не прийде, що король про них забув, що краще здатися зараз, поки не пізно. Іноді поширювалися страшні історії про жорстокість нападників, щоб посіяти паніку. А іноді, навпаки, розповідали про милосердя і справедливість того, хто йде війною, щоб послабити волю до опору. Найефективніші чутки завжди містили зерно правди, що робило їх правдоподібними. Підробка документів була ще одним важливим інструментом. Королівські накази, папські були, листи від союзників – все це можна було сфальсифікувати, якщо мати достатню майстерність. Майстри-фальсифікатори вміли ідеально копіювати почерк, відтворювати печатки, підбирати правильний папір та чорнило потрібної епохи. Фальшивий лист міг посварити двох союзників, підштовхнути короля до невдалого рішення, дискредитувати неугодного придворного. Одна з найвідоміших підробок середньовіччя – так звана Костянтинів дар – документ, що нібито підтверджував право папи на світську владу. Хоча він не був створений шпигунами в класичному розумінні, цей фальшивий документ показує, яку силу мали підроблені папери в ті часи.
Отруєння було улюбленим методом усунення ворогів, хоча воно часто приписувалося не шпигунам, а придворним інтригам. Насправді ці речі йшли пліч-опліч. Досвідчений агент знав десятки рецептів отрут, від миттєвих до повільних, від тих, що не залишали слідів, до тих, що імітували природну хворобу. Миш'як був найпопулярнішою отрутою середньовіччя, бо його симптоми нагадували холеру або інші розповсюджені хвороби. Беладонна, болиголів, ціанід з кісточок персика – все це було в арсеналі середньовічних отруйників. Отруту можна було підмішати в їжу, напій, навіть просочити нею одяг або рукавички. Деякі агенти спеціалізувалися саме на цьому, і їхні послуги коштували дорого. Assassination – цілеспрямоване вбивство важливих персон було крайнім засобом, але до нього вдавалися, коли інші методи не спрацьовували. Саме слово походить від арабського «гахишин», так називали членів таємної секти ассасинів, що діяла на Близькому Сході в XI-XIII століттях. Ці фанатики виконували замовні вбивства політичних та релігійних лідерів, причому робили це публічно, часто жертвуючи власним життям. Їхні методи шокували середньовічний світ і водночас надихали інших. У Європі також практикувалися політичні вбивства, хоча рідше так відкрито. Найманий вбивця міг зачекати свою жертву в темній алеї, влаштувати нещасний випадок під час полювання, підкупити охоронця, щоб той не виконав свій обов'язок у критичний момент. Середньовічні шпигуни також займалися промисловим шпигунством, хоча цей термін з'явився набагато пізніше. Секрети ремесел передавалися в гільдіях від майстра до учня і ретельно охоронялися. Венеціанці монополізували виробництво дзеркал і тримали технологію в суворій таємниці. Агенти інших держав намагалися підкупити венеціанських майстрів або викрасти їх разом з секретами. Дамаська сталь, флорентійські тканини, фламандське ткацтво – все це було об'єктом промислового шпигунства. Країна, що першою отримувала нову технологію, здобувала величезну економічну перевагу. Іноді цілі майстерні викрадалися, людей просто переманювали або змушували переїхати в іншу країну. Контррозвідка в середньовіччі існувала, хоча й не була настільки організованою, як сама розвідка. Підозрілих іноземців стежили, особливо в часи війн. Листи перехіплялися і перевірялися. При дворах існували люди, чия робота полягала в тому, щоб виявляти шпигунів серед слуг і гостей. Іноді влаштовувалися провокації, навмисно зливалася фальшива інформація, щоб відслідкувати, куди вона потрапить. Якщо вдавалося виявити шпигуна, з ним поступали жорстоко. Публічна страта була попередженням для інших. Тортури використовувалися, щоб змусити агента видати своїх співучасників.
Але найрозумніші правителі іноді використовували викритих шпигунів по-іншому, перевербовували їх або годували їх дезінформацією, яку ті несвідомо передавали своїм господарям.
Легендарні шпигуни середньовіччя залишили свій слід в історії, хоча про багатьох з них ми знаємо обмаль. Вільям Волас, шотландський герой, що боровся проти англійської окупації, не тільки був видатним воїном, а й майстром розвідки. Його агенти проникали в англійські гарнізони, збирали інформацію про плани ворога, організовували підпільні мережі підтримки. Саме завдяки якісній розвідці Волас зміг перемогти у битві біля Стірлінського мосту, де невелика шотландська армія розгромила значно більші англійські сили. Він знав точно, коли і де вдарити, скільки у ворога вояків, які слабкі місця в їхній обороні. Зрештою, його зрадив один з його власних людей. Приклад того, як небезпечною була професія шпигуна. Жанна д'Арк, Орлеанська діва, також використовувала розвідку. Хоча історія пам'ятає її насамперед як воїна та містика, але її військові успіхи були б неможливі без якісної інформації про позиції англійців, їхню кількість, стан укріплень. Вона мала свою мережу інформаторів серед французького населення окупованих територій. Селяни, що ненавиділи англійців, охоче допомагали їй. Простий пастух міг повідомити про пересування англійського загону, жінка з села розповісти про кількість солдатів у гарнізоні. Вся ця розрізнена інформація складалася в цілісну картину, що дозволяла Жанні планувати свої блискучі операції. Її захоплення англійцями також частково стало результатом зради. Бургундці, що її схопили, працювали проти неї. Джованні Джустініані Лонго, генуезький кондотьєр, що захищав Константинополь під час османської облоги в 1453 році, керував не тільки військами, а й розвідкою. Його агенти проникали в османський табір, підраховували кількість гармат, оцінювали стан турецьких військ, намагалися дізнатися про плани султана Мехмеда II. Один з його шпигунів навіть став свідком випробування величезної гармати, що пізніше пробила стіни Константинополя. Ця інформація дозволила захисникам підготуватися, хоча в кінцевому підсумку місто все одно впало. Але завдяки розвідці облога тривала набагато довше, ніж розраховували турки, і захисники змогли завдати нападникам значних втрат. Тамплієри, як вже згадувалося, були не тільки лицарями, а й шпигунами. Їхня мережа командорств від Португалії до Святої Землі давала їм унікальні можливості для збору інформації. Вони знали про плани мусульманських правителів ще до того, як ті приймали остаточні рішення. Їхні агенти проникали на Близький Схід під виглядом торговців або пілігримів. Деякі тамплієри навіть вивчали арабську мову та звичаї, щоб краще зливатися з місцевим населенням. І їхнє знання східної політики і військової справи робило їх незамінними радниками для європейських королів під час хрестових походів.
Але ці ж таємні знання і могутність, зрештою, стали причиною їхнього падіння. Король Філіп Красивий, французький, побоявся їхньої влади і знищив орден, звинувативши в єресі. Марко Поло, знаменитий венеціанський мандрівник, що досяг двору Хублая-хана, також виконував функції шпигуна, хоча сам він, можливо, це б не визнав. Його детальні описи Китаю, Монголії, Індії та інших країн Сходу були безцінними для європейських правителів і торговців. Він розповідав про військову організацію монголів, їхні звичаї, способи ведення війни, адміністративну систему. Ця інформація давала Європі можливість зрозуміти величезну східну імперію, яка ще недавно загрожувала самому існуванню західної цивілізації. Його книга про різноманіття світу стала не тільки пригодницьким романом, а й розвідувальним звітом, що змінив уявлення європейців про решту світу. Середньовічне шпигунство сформувало багато традицій і методів, що використовуються і досі: агентурні мережі, шифри, дезінформація, підкуп, проникнення під легендою – все це було винайдено не в ХХ столітті, а набагато раніше. Середньовічні шпигуни не мали технологій, але мали те, що важливіше – розуміння людської природи, терпіння, хоробрість та винахідливість. Вони ризикували життям щодня, знаючи, що їхня робота ніколи не буде визнана публічно, що слава діставалася лицарям та королям, а їм тільки небезпека. Але саме ці невидимі воїни часто вирішували долі битв і королівств. Історія пам'ятає генералів, що вигравали битви, але забуває шпигунів, що робили ці перемоги можливими. Настав час згадати про цих тіньових героїв середньовіччя, що їхнє мистецтво було не менш важливим, ніж майстерність володіння мечем.